Мої вітання усім нашим телеглядачам. Зазвичай існує такий побутує стереотип розум чи краса. Якщо є одне, немає іншого і навпаки. Таким є переконання більшості нас з вами, як не крути. Тому сьогодні ми спробуємо спростувати чи навпаки підтвердити дане заключення і ще раз і ще раз перевірити, чи можливе існування одного в гармонійному переплетінні з іншим. Адже сьогодні в нас в гостях дівчина, справжня чорнобрива українська красуня, котра має безпосереднє відношення до модельної індустрії та краси з абсолютно активною життєвою позицією у всіх можливих визначеннях та розуміннях. Сьогодні моєю гостею є Марися Томашевська. Привіт, Марися.
Доброго вам здоров'я! Хочу спершу привітати вас із Днем Суверенності України, тому що сьогодні 16 липня і ми святкуємо це свято. Я особисто так.
Давай почнемо з самого початку. Власне, ну, можливо, банально, але все ж хочу почати з того, що ти є ініціатором різноманітних соціальних проєктів. Ти активно і тісно співпрацюєш з людьми, вже такими на всеукраїнському рівні визнаними. Ти також вивчаєш міжнародні відносини, продюсуєш телепроект і разом з тим займаєш таку активну громадську позицію. Як тобі все це вдається не те, що поєднувати, а як вдається робити так, щоб кожен із цих процесів був завершеним, повноцінним, повнокровним і щоб давав в кінцевому результаті хороші здобутки?
По-перше, всі мої здобутки – це не лише мої здобутки, це хороша плідна праця в команді. Коли люди разом, вони є сила. І тільки налагоджений діалог, компромісне бачення однієї справи, вміння керувати цим процесом дає тобі сили і дає можливість передбачити хороше завершення того чи іншого проекту.
Угу.
Привіт, Прикарпаття! З вами я, Марися Томашевська. Я вітаю вас з самого серця прикарпатської столиці, міста Івано-Франківська. Саме тут зібралися колони для того, щоб вшанувати честь акту злуки з УНР та УНР. Адже 22 січня ми святкуємо День Соборності України. Слава Україні!
Привіт! І з вами сьогодні знову передача інтерв'ю з Марисею Томашевською. Ми ведемо свій репортаж із неймовірного місця подій столиці Європейської революції міста Станіславіва. Люди на барикадах продовжують боротися за свою позицію і активно її відстоювати. Сьогодні ми будемо мати змогу спостерігати за коментарями неймовірної людини, дипломата, активіста Європейського майдану столиці міста Героя Києва Петра Порошенка, який завітав до чарівних прикарпатчанок та юних мужніх прикарпатців своїм словом, настановчим словом. Адже, як ми розуміємо, наступний тиждень буде надто вирішальним для українського народу, для тих людей, які прагнуть до Європи, які прагнуть кращого життя і які хочуть хорошого майбутнього. Отож, ходімо.
Я вам запевняю, що ми будемо займатися долею кожного. Кожного, хто переслідується цією незаконною, неправовою системою.
Знаючи її, ніколи б не сказала, що вона автор таких творів. Але все це написала вона. А ім'я її Марися Томашевська.
Це не є протест проти чинної влади або протест проти чогось там. Це є за Європу, тому що Україна є європейська країна, і це безсумнівно її привілегія. І ми мусимо триматися разом з усіма економічно розвинутими державами.
Тримайся, моя суверенна, моя забідована країно. Твої солов'ї тобі пророчать щасливу долю. А я б хотіла, та тепер тебе ніколи саму не покину, бо ти одна у кровавому пеклі не переживеш вже стільки болю.
На зламаних крилах до зірок летіла.
Привіт, мої любі, з вами я, Марися Томашевська, і я сьогодні звертаюся до всіх вас з ресторану «Нацюрліх», що знаходиться в центрі Івано-Франківська. Сьогодні я поведу вас у неймовірну зустріч із вертепом та дітками зі Сходу у рамках проекту «Схід і Захід разом». Ми єднаємо Україну, а наскільки це нам вдалося, ми зараз з вами і побачимо.
Життєві контрасти крізь призму об'єктиву, акцентувати увагу на проблемі людської байдужості вирішили вихованці Центру етично-естетичного виховання «Марися Модель Менеджмент». Для цього організували концептуальний фотосет. Заради промовистих кадрів моделі-учасниці приміряли образи заможних леді та безпритульних дівчат. Усе як в реальному житті, на одному тлі розпач бідних та байдужість багатих.
Сьогодні багато хто не звертає увагу на ті проблеми тих людей, які дійсно в цьому І цього потребують, і ми проходимо повз них. Багато хто з нас живе так на фальшивій ноті, тому що знаходить собі виправдання. І це, мені здається, неправильно.
Привет, это Вова Юдашкин, я директор One Mother Agency, модельного агентства. Для того, чтобы описать Маришу, лучше всего вспомнить нашу самую первую встречу. Я приехал на Ивано-Франковский Fashion Week, где Мариша была организатором, ведущей и моделью. Мало того, что она просто вела это мероприятие, она была олицетворением этого мероприятия. Она была самым красивым элементом всего, что там происходило. Кроме красоты, она еще вдохновляла людей своими стихами, своей жизненной энергией. Она успевала рассказать о показе, представить показ, потом быстро пойти переодеться и участвовать в показе как модель. Она открывала этот показ, переодевалась, закрывала этот показ, потом возвращалась и вела опять все мероприятие, рассказывала свои собственные стихи, рассказывала какие-то невероятные истории о том, что происходит. И у нее хватало еще времени связаться с дизайнерами, помочь дизайнерам решить их проблемы, организовать выход моделей, организовать примерку, организовать все мероприятия, которые проходили вокруг показов. И когда завершился первый день мероприятия, вместо того, чтобы упасть без сил дома спать, Мариша организовала всех для того, чтобы поехать в кафе. Она убедилась, чтобы все хорошо проводили время, всем нравилась афтепати, которая происходила. И тогда ее энергия поразила меня. Когда я узнавал ее больше, она меня поражала все больше и больше. Я считаю, что Мариша девушка с невероятными талантами. Она развита на 360 градусов, ее интересы распространяются на все сферы жизни. Плюс ко всему, она потрясающий человек, очень милая и добрая девушка. Каждый раз, когда я просил помочь о чем-то, она бросала все свои дела и помогала мне с теми вещами, которые, в принципе, ее не касались. Просто какие-то мои интересы. Однажды я попросил Маришу помочь мне поговорить с девочкой из Западной Украины, с моделью Западной Украины, с которой у меня Не получался контакт. Я посчитал, что Мариша могла бы сделать это лучше, найти контакт с девочкой, потому что она тоже девушка, она больше знает ментальность людей на Западной Украине. Я ожидала, что Мариша просто пошлет сообщение либо позвонит девочке и скажет мне о том, что происходит. Но она несколько дней переписывалась с девочкой, пыталась найти к ней подход, предлагала ей различные варианты развития событий, предлагала ей личную помощь. Дошло до того, что она чуть не помогла ей в институт поступить. Если бы все были такие, как Мариша, мир был бы прекрасней и жить в нем было бы интересней. Только желаю удачи ей.
Ой. Привіт! З вами сьогодні я, Марися Томашевська. Ми знаходимо у серці Івано-Франківська навпроти газконтори. Неймовірно затишна природа, повітря і Райфайзенбанк Аваль зліва від нас.
А не підходи ближче.
Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away. Wonder this time where she's gone. I wonder if she's gonna stay. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away. I know, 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 I know. Hey, I ought to leave the young thing alone, but ain't no sunshine.
Привіт! Сьогодні з вами Марися Томашевська. Вітаю вас у найкрасивішому, у найзатишнішому куточку України, у місті Луцьку. Саме тут генеральний продюсер конкурсів краси Олександр Главацький зібрав найкращих, найпрекрасніших дівчат з усієї української держави. І я сьогодні разом із Дмитром Коляденко, який став ведучим цього заходу, поведу вас у неймовірну казку під назвою «Принцеса України 2014». Ходімо!
Did she lie in wait? Was I bait to pull you Oh my God!
Привіт, мої любі! З вами я, Марися Томашевська, організатор кастингу «Княгиня Прикарпаття 2014». Сьогодні я веду свій репортаж з фортечної галереї «Бастіон», де зібралися найгарніші дівчата Івано-Франківська. І саме з сьогоднішнього дня, 11 червня 2014 року, ми розпочинаємо старт, який називається «Княгиня Прикарпаття 2014». Отож, поїхали! Як бачимо, сонячна погода сьогодні нас підвела. 3 липня, і наші учасниці, звичайно, що не в повному складі, зібралися для того, щоб підготуватися і настроїти себе у спортивному плані до конкурсу краси «Княгиня Прикарпаття 2014». Як бачимо, падає дощ, ми знаходимося на стадіоні, гірка ФК «Тепловик». Отож, ходімо і будемо спостерігати, як наш учасник журі Богдан Морозюк, спортивний арбітр, буде проводити для наших конкурсанток спортивну розминку. А я, Марися Томашевська, з вами не прощаюсь. Сьогодні наші красуні готуються до чергового заходу, а саме благодійного концерту «Допоможи армії, врятуй Україну». Ми будемо писати, підтримуючи листи нашим солдатам-добровольцям, які захищають честь України на Сході, а також готуємо репетицію, яка допоможе нам в організації самого благодійного концерту. Отож, ходімо, подивимось, як це саме відбувається. Привіт! Сьогодні черговий випуск телешоу «Княгиня Прикарпаття 2014». І з вами я, Марися Томашевська. Я рада вітати вас з чарівного закладу «Камін», який знаходиться у центрі Івано-Франківська. Сьогодні ми збираємо всіх почесних гостей, а також жителів міста Івано-Франківська для того, щоб продивитися ексклюзивний показ від фешн-бренду «Отик», спеціально відвідавши наше місто з міста Хмельницька. Отож, ходімо. За кулісами відбувається метушня, але наші дівчата не хвилюються, тому що вони знають, що справжні прикарпатські княгині у усьому можуть знайти лад. Ходімо.
Марися, ти являєшся однією з організаторів цієї події. Розкажи, в чому заключається її мета і суть?
Мета і суть даного заходу, який відбувається під егідою «Здоров'я – це модно», а саме грати в футбол – це здорово, і це є запорука здорового способу життя, фітнесу і тому подібне. І ми подумали з Іриною і за 3 дні буквально зібрали найактивніших людей, спортсменів нашого міста. І зібрали ми це для того, щоб пригорнути увагу суспільства до того, як вони відпочивають, як вони проводять своє дозвілля і як саме вони планують далі розвиватися. Звернувши увагу на те, як проводять свій час вільний ті, на кого варто рівнятися, які чогось досягнули в цьому житті, вони, можливо, візьмуть цей приклад і надалі будуть активніше сприяти своєму здоровому розвитку.
Тебе також знають як організаторку Івано-Франківськ Fashion Week. Розкажи, що ж трапилося і чи ти будеш в подальшому організовувати ці шикарні покази?
Я наразі організовую покази, але в міні такому маленькому форматі. Один-два покази задля практики моделей, задля того, щоб люди бачили, що в нас є на Прикарпатті дизайнери. Абсолютно ніколи не було бажання заробити на цьому у мене особисто. Я дуже люблю моду, я живу цим. Хоча, скажу так, що вимушена займатися іншим, яке мені також близьке до серця, тим, чим займається моя родина.
Все життя я мріяла про те, що я буду жити в Майамі і нічого не робити. Не буде метушні. Я не буду вставати дуже рано, лягати дуже пізно, інколи не спати вночі, тому що треба зробити великий обсяг роботи. І розуміючи, що ти надто молода ще, ти думаєш, ох, старості. І я <laughs> поїду в Майамі, ляжу на березі і буду читати глянцеві журнали. Знаєте, скільки в мене не прочитаних журналів? Дуже багато. І, можливо, з'їм великий-великий шоколадний торт. Це моя мрія. Так зустріти старість. І при цьому ще, щоб я залишалася в гарній формі. От.
Ну, звісно, що нещастя я не люблю. Хотілося б поряд себе побачити успішну людину, достойну, добру, з хорошим почуттям гумору і правильним світосприйняттям. Це не просто «о, я зранку встав, там правильний в мене розпорядок, завершив свої справи, дотримуюсь певних годин дня, ну, там о 10 ліг спати, тому що так правильно, це є режим, я дотримався режиму, в мене правильне світосприйняття, бо там заучка». Ні, хотілося б людина, яка вміє спілкуватися і володіє комунікабельністю. Найосновніше – це комунікабельність. Коли людина комунікабельна і коли вона прагне чогось і знає, чого вона хоче, і з нею ще й не сумно до того всього, мабуть, це те, що веде нас до того, що ми будемо в кінці кінців щасливі. Разом або кожен окремо.
Ой, мои любимые братья, заслуженные артисты Украины Назарий и Дмитро Яремчуки! Александр Толчинский, фотограф Украины. Александр, вы с нами? Будет, хорошо. Так, писательница Марися Томашевская. Ой, Марися. Браво, браво.
Громадська діяльність, зовнішній вигляд та професійні якості. Сучасна українська жінка вміє не лише варити смачний борщ та доглядати за дітьми, а й бути успішною бізнесвумен. Яку роль займає жінка в нинішньому суспільстві, дивіться далі.
Потрібно ставити себе на такий рівень, щоб чоловіки не тільки ставились до жінки як до емансипованої людини. Чоловіки іноді не задумуються, вони ставлять жінку на рівень з собою, а все ж таки вона є слабкою.